Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео хочу вам розповісти, як переїхати в Іспанію, якщо тобі 17 років. 17 років – це неповнолітня дитина, що вважається в Україні, так? І є певні моменти. Вони вирішуються, зразу хочу вам сказати, але давайте детально. У нас такі випадки були, такі кейси були, коли приїжджала дитина неповнолітня, так, ми її селили, все робилося. Тепер давайте я детально поясню, які є нюанси, на що вам треба зважати, щоб переїхати. Так? Перше. Перетин українського кордону. Так? Найбільше питань у вас може виникнути на українському кордоні. В Іспанії вас навіть ніхто нічого не спитає. Вас запитають ваші документи, так? І все, і по ним далі будуть іти, буде далі процедура здійснюватися та, яка дозволяє заселяти чи не заселяти, або яким чином заселяти неповнолітню дитину. Так? Далі. Значить, є два варіанти, як ви можете виїхати. Так? Як я вже робив відео, так, про перетин дитини, дозвіл батька на виїзд дитини за кордон. Тобто, взагалі перетин кордону дітьми зараз спростили для того, щоб можна було виїхати в евакуацію. Є спеціальна стаття, яка була прийнята Кабінетом міністрів для того, щоб українські діти могли покинути зону бойових дій або зону небезпеки. Так? Значить, перший варіант. Ви їдете у супроводі когось із своїх родичів. Так? Ви їдете або у супроводі, навіть три варіанти можна буде сказати. Так? Перший. Ви їдете, наприклад, у мене було таке, що я перекладав двоє дівчат, вони приїхали, так, із Львівської області. Старшій дівчинки було 19, а молодшій було 16. От вони вдвох перетнули кордон. У них були документи, з собою свідоцтво про народження, паспорт, так, і просто від руки написана заява від батьків, що вони, да, вони можуть поїхати. Значить, як відбулося їхнє заселення? Значить, їм запропонували молодшу дівчинку поселити в інтернат. Так працює процедура, так? Значить, інтернат – це, ну, те ж саме, що і у нас інтернат, дитячий будинок, да? Ну, тут, звісно, вони трошки інші. От, але контингент, звісно, може бути різний. Да? От, ну, в інтернаті можуть бути діти без батьківської опіки, соціально там таких прошарків суспільства, які Ну, небезпечні, наприклад, може бути таке, так? От. Але, звісно, що вони знають ці всі речі і селять так, щоб, наприклад, ти не стикався з ними. Так? Тобто це достатньо комфортні умови, це не таке щось, ну, типу нашого там дитячого будинку. От я пам'ятаю, у 80-х роках моя бабуся, вона мене лякала, що <laughs> коли ми до неї приїжджали на літо відпочивати, то вона мене лякала, що ага, слухатись мене не будете, ось я здам вас в дітдом. І там такий був дітдом, от, і там був кошмар, ти дивишся на очі цих дітей, там це було жахливо. Ну, такі були умови тоді, так? Зараз, звісно, такого нема, воно все там більш-менш комфортно, але, ну, якщо вони, уявіть собі, приїхали вдвох, так? Ну, звісно, що це, ну, якось не гарно буде, що одну дитину заберуть в інтернат, а друга буде жити. Ну, вона фактично старша, це теж дитина. Да, бо 19 років, ну, це теж там, ну, на пару років ти старша. Да? Звісно, що документально ти можеш перевести, але, ну, це важко. Так? Значить, ситуація така. Вони поселилися на той момент у волонтерів вдома, не на програму стали, а поселилися у волонтерів. І у волонтерів можна було їх двох залишити. Двох залишити. Так? Зрозуміли, все, вам можуть це дозволити. Іспанці, вони не будуть, ну, як сказати, ну, насильно поступати над твоєю волею. Да? От вони не будуть такого робити, щось якихось жахливих речей робити. Що тільки от давай щас по закону, і тут закон не такий, щоб він, ну, от, людську гідність там принижував чи щось іще. Він навпаки, от для людини тут більше, так? Другий варіант, це коли, от це просто от моя знайома приїжджала, її поселили ми у моєї знайомої, так? Вона була без нікого, без батька, без мами, без братів, без сестер. Вона приїхала, перетнула кордон оцим евакуаційним потягом з Києва вона їхала, стояла 12 годин стоячи, бо не можна було десь де навіть сісти. От. І сюди ми приїхали, так, ми її тут зустріли, вона нормально перелетіла на літаку, так, от, і все нормально, ніяких не було питань. І потім ми прийшли в СІАР, так, і моя знайома, яка взяла її до себе додому, так, бо в неї теж діти такого віку приблизно, так, вона взяла до себе додому, вона написала такий документ, таку заяву, що я на цей час, допоки їй виповниться 18, їй було 17, повинно було виповнитися 18, я її беру до себе. І вони погодилися, їм було нормально. От, нічого, звісно, ніхто нікому не виплачував, але вони погодилися, так? І Значить, все вона прожила там, але потім там вона, коли вже їй виповнилося б 18, ну 17, да, і 18 це там наступного року через декілька місяців, так? Вона потім, коли виповнюється 18, вона йде в СІАР і стає на програму так само, як люба доросла людина, і проходить той самий шлях, як ви всі проходите. Так? Подивіться відео, саме перше я на каналі я дивився, як і куди селять в Іспанії. Так, вам буде зрозуміло, що це за програма. Так? Значить, і вона так не сталося, вона уїхала в іншу країну по навчанню по своєму і дуже щаслива, у неї все добре, все хорошо. Так, і третій варіант, так, це якщо, наприклад, взагалі дитина менше, ніж 17 років, це там до 16, отак от 12 може бути, так? Вони їдуть, вони додаються про супроводжуючого, так? Наприклад, в літаку стюардеса може бути супроводжуючим, якщо домовитись з авіакомпанією, так? В таких випадках, як біженство. І також у нього такий бейджик, так, у дитини висить, і написано, хто його повинен зустріти, хто його супроводжуючий. Так? Він просто летів отак от хлопчик з нами в літаку, маленький, нікого з батьків у нього не було, так, він перелетів, тут його зустріли, так, вже ті люди, які взяли над ним опіку, так, і його поселили. Так? Це взагалі давно вже було, але це було прямо при мені ця ситуація. Так? От. І таким чином його зустріли, і потім вже вони рішали цю ситуацію от по другому пункту, який я щойно тут розповів. Так? От, ішли в СІАР, так, і там вже оформлялися, бо він жив у них. Тобто вони зараз не знають, чи вони оформлювали опіку на нього, так, з дозволу батьків, чи сам СІАР вже оформлював, ну, от, якби це проживання до його повноліття. Так? Але тут держава, звісно, буде про дитину піклуватися. Але, звісно, будьте обережні в цих всіх питаннях, бо є дійсно і різні люди в цьому світі, і всяке може бути. Так? Бажаю вам, щоб у вас все було добре. Інтегруйтесь на цій землі, нехай вам щастить. Підписуйтесь на мій канал і діліться ним з тими, кому воно потрібно.